Привіт, народ України. Хочу сказати про головне. Любі зміни, які ви хочете впровадити, починаються з себе. Тому хочу поділитися досвідом своїм. Ну, дивіться, я тренер. Став тренером після того, як займався, і зрозумів таку річ. Якщо людина не готова до дій, то як би спортсмен в даному випадку, як би він, він сильно не бив ті снаряди, той мішок, який би він не був витривалий і сильний, якщо в нього нема внутрішнього настрою виходити і відстояти своє право бути першим, то він ніколи не виграє. Його внутрішня впевненість повинна бути найголовнішою. І це великі різниці, коли спортсмен психологічно, психологічно програв, він виходить на ринг, чи там боротися, чи будь-куди. І він відбивається, чи він виконує ті вправи і ті, ті, ті завдання, які він відпрацьовував під час тренування. Тому почнемо з простих речей. У нас є чотири кінцівки. Дві руки, дві ноги. Поїхали далі. Стихії чотири. Повітря, вогонь, земля, вода. Чотири. Їдемо далі. Басня Крилова. Лебідь, рак та щука. І там та повозка, що вони тягнули. Вони в різні сторони і нічого не коїться. Поїхали далі. Теж четверічність прослідковується. Їдемо далі. Кучер, коні, карета. Три. Що четверте? Четверте дорога. Тут вже переходимо на нас. Кучер то є, треба використовувати як розум. Коні, емоції, душа, пориви емоційні. Треба держати в упряжі і зробити з них, з них коней. Карета, то у нас є тіло. Тіло треба тримати в дисципліні. Все повинно бути смазане, налагоджене, тоді буде добре. І четверте – це дорога, куди кучер, коні і карета прямує.
Тому нам обрізали ці там три поняття в багатьох релігіях, що є там три єдинства. На самому, на мою думку, треба на все дивитися з чотирьох позицій. Їдемо далі. І так, кучер, коні, карета, дорога. Переходимо на нас ще більше. Треба для себе зрозуміти перша річ, перше питання, коли кожен собі повинен задати перше питання, це ти де? Де ви існуєте? Яке середовище, що вам можна, що нельзя, що не дозволено, що в холодильнику, що ви їсте, де спите. Якщо є зима, де тепло брати? Де ви? Яке середовище? На землі. Земля велика, є ваша країна, ваша територія, ваша територія, яку ми захищаємо зараз. Їдемо далі. Друге питання. Ти хто? Людина, що має там чотири кінцівки, яка являється, і в неї є розум, душа, тіло, і в неї повинна бути якась дорога, куди ви все життя прямуєте від початку, від народження до смерті. Цей отрезок у нас є час. Час – це найвище багатство людини, який Творець дав для того, щоб ми стали його дітьми, ніяк не рабами. Третє питання – ти коли? Коли це все робити? Завтра, вчора чи зараз? Якщо зараз, то треба все те, що ви почули, якось спрямувати в якісь дії. Но вже усвідомлені, тому що всі бар'єри, закони нам нав'язувались з дитинства. І вони не наші, вони нам не потрібні для життя. І якщо ви на ці три питання особисто себе, які ви задаєте, оце є ти, де ти, хто, ти коли, з собою внутрі вас починається якесь спілкування з сущністю як. Її звуть Як. І на кожне питання, яке у вас виникає в голові, вам ваш як відповідає, що вам треба робити. Такий внутрішній діалог. Якщо він розумний і чистий, то у вас будуть якісь результати положительні. Якщо мінус, то, то не то як. Тепер ще ближче до того, що ми маємо. Значить, виходить, ми маємо якісь мислі, слова для, для нашого спілкування, для нашого об'єднання, якісь дії, які ви должны, повинні робити негайно. Не вчора, не завтра, а зараз. І результат. З усіх цих дій повинен бути результат вагомий і е, гарний для нас, для вас. Для нас, якщо ми об'єднуємося, для, на, для, ваш, для вашого роду і для народу, який ми, який ми хочемо об'єднатися. Тому це вже перейшли сюди. Наші думки, наші слова, наше тіло, наші дії спрямувати на щось добре і для вас, і для зовнішніх тих, тих, хто вас оточує, для тої території, для всіх тих, хто живе на цій землі. На нашій території. Вся земля не на часі. Тепер переходжу ще ближче. Значить, ми ставимо, тобто є думки, слова, дії, результат. Тепер ми для того, щоб об'єднатися і бути єдиним, і бути народом єдиним, нам треба поставити ціль. Так? Там, де слова, в нас повинен бути порядок. Безлад нам не потрібен. Ніякі там революції, якісь там призиви, там щось робити. Ні, ми об'єднуємося. Ще раз, ми об'єднуємося. Далі, там, де тіло, повинна бути дисципліна. Наші всі вчинки повинні бути спрямовані в напрямку наших думок, нашого плану, згідно наших домовленостей через слова. І дисципліну ваших вчинків, ваших дій. І знову виходимо на результат, який повинен бути для нас з вами гарний, для народу України. Тому Переспіть, будь ласка, з тим, що я сказав, і далі буде.